Доброго дня, шановні колеги, шановні громадяни України, шановні представники засобів масової інформації. Мені надзвичайно приємно сьогодні проінформувати всіх, що з офіційним візитом в Україні сьогодні перебуває керівниця міжнародної організації «Еквінет» Тена Шимонович, яка є моєю колегою, вона є омбудсвумен Хорватії. Також вона є головою міжнародної організації, які займаються питанням недискримінації на території європейського континенту. Мені також приємно всім повідомити, що в 2022 році вперше відбулася Кримська платформа «Парламентський вимір», де окремо була заходом організована онлайн-зустріч для омбудсманів світу, теж в рамках Кримської платформи. Так от, перший цей захід був організований двома інституціями – Українською інституцією захисту прав людини і Хорватською. Тоді пані Тена щиро приймала мене особисто, як і всю українську делегацію в Хорватії, і допомогла організувати онлайн-мітинг омбудсманів, де ми обговорювали питання окупованого Криму. Можу проінформувати, що тоді в нашому заході прийняли участь представники 60 країн. Щодо сьогоднішнього візиту, у нас відбулася тільки що зустріч з керівництвом українського парламенту, де піднімались питання зміни законодавства, які будуть направлені на додатковий захист та протидію дискримінації. Також ми окремо піднімали питання щодо прав національних меншин, прав віруючих, прав людей з інвалідністю, боротьбою з мовою ворожнечі та іншими можливими проявами дискримінації, які можуть бути на території нашої держави. Також хочу всіх проінформувати, що офіційно Україна подала заявку на вступ до цієї організації, до Equinet. Станом на сьогодні ця заявка розглянута, особисто пані Тена її підтримує як голова цієї організації, але остаточне рішення щодо прийняття України та Української інституції захисту прав людини буде прийматись в жовтні під час проведення Генеральної асамблеї Equinet Де, я сподіваюся, всі 49 членів проголосують та юридично нададуть можливість вперше вступити нашій державі до лав цієї організації.
My fellow colleague from the Executive Board of Equinet, Mr.
Сьогодні з нашою делегацією з Еквінет присутня в Україні.
Lars Arrhenius, who is the Swedish Equality Ombudsman, and three colleagues from Equinet Secretariat based in Brussels, the two co-directors, Anne Gaspar and Tamás Kader, and Teresa Pereira from Equinet Secretariat in Brussels.
Це також мій колега омбудсмен з питань рівності Швеції Ларс Ареніус та співдиректори Еквінет Тамаш Кадр та Анна Гаспар, також Тереза Падрейра з секретаріату Еквінет. А ми разом тут для того, щоб підтримати уповноваженого у їх прагненнях до європейської інтеграції, так як ми знаємо, що уповноважений був подав відповідну заявку на членство в Еквінет.
Now, why are we here today? We are here to give support to the Ukrainian Commissioner for Human Rights, to the Ukrainian Ombudsman, as an institution which is really entrusted with a very important task of protecting human rights and equality in many of its mandates.
Від себе хочу особисто сказати, що Хорватія, як країна, яка проходила також війну і займалася постконфліктним регулюванням з питань рівності, протидії дискримінації, відновлення і реабілітації ветеранів війни, відбудови, надання житла, відновлення документів.
As a multi-mandate institution, they would have a lot of work to do in times of peace.
А ми маємо великий досвід, і ми, я думаю, що є єдиною європейською країною, яка проходила таке і є зараз членом Європейського Союзу.
In times of war, there is much more work to do, and the challenges in front of them are really very difficult.
Тому ми на шляху європейської інтеграції готові і надалі підтримувати інституції, підтримувати Україну з таких питань, як європейський вибір, захист нацспільнот, захист нацменшин.
Across Europe, we are facing difficulties for independent institutions dealing with equality issues, various sorts of pressures, a lack of resources, a lack of accessibility of these institutions, and the people do need them, and equality across Europe does need them.
А я вірю, що і бачу під час сьогоднішньої зустрічі, яку ми мали в секретаріаті уповноваженого, ми побачили відданих працівників та особисто відданого уповноваженого, який готовий і надалі просувати, захищати права людини в Україні.
This is also the reason why currently within the European Union, there is work being done on the adoption of two directives which will guarantee the standards for these institutions so that in the EU, every member state has an obligation to secure that the institution is independent, well-resourced, accessible, that it has the appropriate powers and mandates.
Ми бачили, як працює гаряча лінія, де люди моментально і швидко надають допомогу людям, яким ця допомога потрібна. Ми бачили приймальню, яка працює на першому поверсі секретаріату уповноваженого, кімнату для дітей, розуміючи усю необхідність підтримувати дітей у такий важливий період. І ми бачили, як вся команда віддано працює для захисту і просування прав людини в Україні.
Of course, this is also important for Ukraine in its European path.
А ми також від себе хочу сказати, що ми як мережа, Еквінет є мережа, яка об'єднує 47 держав, 47 інституцій з держав, які борються за захист рівності та протидії дискримінації.
It's important that this institution, which is doing a great job from what we can hear and what we can see, is guaranteed that sort of independence and resources as well.
Ми отримали заявку від уповноваженого, вже було зазначено, і у жовтні цього року Генасамблея нашої організації буде голосувати, і я сподіваюся, що підтримає, і в нашій європейській родині стане більше на одну інституцію, яка є і є відданою боротьбі захисту за прав людини, бореться за рівність і протидії дискримінації серед нас.
And it is not easy. I know it's not easy also in my national capacity as the Ombudsman of Croatia, a country which has many sympathies for Ukraine, a country which is the only EU member state which has recently gone through a war, which is still dealing with some post-war issues to this day.
Я впевнений, що ми будемо і надалі працювати над цими питаннями. Я дякую вам за запрошення в Україну.
And as an independent institution, we are still dealing this day.
Сподіваюся, що ми будемо спільно співпрацювати найближчим часом.
Шановні колеги, ми готові перейти до запитань. Якщо є, будь ласка, піднімайте руки, представляйтеся.
А чи піднімалося, чи, можливо, будуть підніматися питання українців, які проживають нині на окупованих територіях? Чому питаю? Бо на цих вихідних має відбуватися там вибори. І вони мають голосувати по дулам автоматів як захисники.
I have to say there are many issues that we yet need to
Ми, в принципі, обговорили достатньо багато, широкий спектр питань сьогодні. Це було питання, яке ми частково лише ось охопили під час зустрічі з уповноваженим. Ми ознайомилися з роботою переважно офісу, з 9 напрямків основних напрямків роботи уповноваженого, з його представництвом в регіонах. Я сподіваюся, що під час зустрічі, які у нас буде ще після обіду сьогодні, ми зможемо детально зупинитися на конкретних запитаннях.
Пане Дмитре,
representatives, both in the
Да, ми обговорювали це питання зараз в стінах парламенту. У нас на зустрічі були присутні депутати, які працюють в профільному комітеті, зокрема керівник парламентського комітету Андрій Задорожній, був присутній Ахтем Чийгоз, який окремо піднімав питання окупованого Криму. Від керівництва парламенту був перший віце-спікер Олександр Корнієнко і була представниця парламентського комітету по медіа Євгенія Кравчук. Ми окремо затронули питання окупованих територій, питання, що, на жаль, міжнародні організації не можуть працювати на тимчасово окупованій території України. І була окремо звернута увага на те, що з одного боку Україна повністю виконує весь спектр своїх міжнародних зобов'язань. Наприклад, ми обговорювали питання захисту прав російських військовополонених. І приємно було відзначити, що наші міжнародні партнери цінують, що Україна тим і відрізняється від Російської Федерації, що захищає права всіх, кого ми повинні захищати згідно міжнародного гуманітарного права. З іншої сторони, росіяни роблять, ну, по факту все. Ми інформували наших партнерів, що росіяни взагалі не дотримуються міжнародного гуманітарного права і тимчасово окупована територія України фактично закрита для всіх.
Чи є ще запитання, будь ласка?
Мене звуть Олександр Тихончук, я журналіст Інтерфакс Україна, і в мене два питання буде до пана Дмитра. Ви звертались до спецпредставника генсека ООН щодо надання списків депортованих дітей, які б вони мали отримати від російської сторони. Чи були ці списки вам надані? І також уточніть, будь ласка, якщо у вас є інформація, скільки дітей депортовано з України станом на сьогодні? І наступне питання стосується цивільних заручників, полонених українських. Теж цікавить, яка, за вашою інформацією, є кількість на сьогодні. І також в цьому ж контексті цікавить наш колега Дмитро Филюк, український журналіст, перебуває вже понад півтора року в полоні. Чи є у вас інформація щодо його місця перебування і взагалі, яка ситуація стосовно його визволення? Дякую.
Щодо дітей, можу офіційно проінформувати, що відповіді немає. Ми до сих пір чекаємо. Якщо чесно, я не вірю в те, що через міжнародну організацію, Організацію Об'єднаних Націй, я особисто зможу отримати хоч якісь списки з території Російської Федерації. Але тим не менш, я продовжую робити ці попитки отримати таку інформацію. Щодо цивільних заручників, за моєю інформацією, станом на зараз приблизно 25 тисяч громадян України, які можуть вважатись як такі, як зникли за особливими обставинами. Ситуація у нас не міняється, вона вкрай жахлива і фактично кожного дня росіяни продовжують затримати цивільних на тимчасово окупованій території України, таким чином поповнюючи цей список. Щодо журналіста пана Дмитра, ситуація, на жаль, не змінилась. Мені неодноразово задавали ці питання, але, на жаль, знову ж таки, офіційно отримати інформацію, де він перебуває, в якому становищі, що з ним відбувається, російська сторона ні мені, ні, наскільки мені відомо, іншим міжнародним організаціям, якимось посередникам, яких ми залучаємо, таку інформацію не дає. Щодо кількості дітей. Ви знаєте, що ми в Україні створили окремий веб-портал, він називається «Діти війни». Ви можете кожного дня туди заходити, пересвідчуватись щодо кількості. За моєю інформацією, станом на 2 дні тому, я там перевіряв, 19 546 українських дітей вважаються такими, що є верифікованими, депортовані або примусово переміщені Російською Федерацією.
Наступне запитання, прошу.
Мене звати Валерія Філіпенко, я кореспондентка телеканалу Freedom. Також маю до вас два питання, пане Дмитре. І в першому продовжу тему, яку вже порушив мій колега, саме депортовані діти. У липні євродепутати звернулися до МКС із пропозицією розглянути ордер на арешт самопроголошеного президента Республіки Білорусь Лукашенка. Коли Україна очікує на остаточне рішення МКС, коли ми можемо на нього розраховувати і на яке саме рішення очікує Україна? Це моє перше питання. І друге питання стосується конференції в Копенгагені, яку Офіс уповноваженого спільно з іноземними колегами проведе у листопаді. Власне, які завдання ви перед собою ставите і які результати плануєте привести в Україну? Дякую.
Дякую. Щодо МКС, не зовсім мій мандат. У нас все, що стосується співпраці з МКС, за це відповідає Офіс Генерального прокурора. Але, зрозуміло, я знаю про всі процеси, які відбуваються. Ми зі свого боку накопичуємо свої дані, які передаємо до Офісу Генерального прокурора, так і напряму до МКС у нас є така можливість. Чесно, я не знаю, коли очікувати наступний ордер від МКС, чи буде він по відношенню до Лукашенка, чи не буде. Але я точно продовжую інформувати Міжнародне суспільство, в тому числі МКС, про ті воєнні злочини, які продовжує вчиняти Російська Федерація. Так, ми як держава вимагаємо, щоб процес видачі ордерів на арешт з боку Міжнародного кримінального суду не зупинявся, бо українських дітей депортував і продовжує депортувати не тільки Путін і Львова-Білова. Цей список точно набагато більший. І ми хочемо, щоб ордери на арешт кожного дня отримували представники Російської Федерації, а також представники Білорусі, які станом і на сьогодні приймають участь в депортації українських дітей. До речі, перша інституція, яка оприлюднила таку інформацію, це якраз була наша інституція ще в квітні цього року. Я заявив про те, що у нас є дані про депортацію українських дітей, які відбувались за прямою допомогою представників Білорусі. Ми тоді не називали прізвища, але через декілька місяців всі побачили, що в цьому як особисто приймає участь президент, так названий президент Білорусі, невизнаний Лукашенко, так і інші представники Білорусі. Щодо конференції в Копенгагені, це дійсно була наша ініціатива. До речі, ініціатива Кримської платформи, про яку я сказав, от мені приємно, що якраз та людина, яка мені допомогла разом провести першу конференцію, це якраз пані Тена. Зараз у нас є подібна співпраця з моєю колежанкою, яка очолює Датський інститут захисту прав людини. Від цієї міжнародної конференції ми очікуємо підняття питання щодо цивільних заручників, щодо продовження катування їх, щодо продовження катування військовополонених, щодо фіксації фактів катування українських дітей. Ми на цій конференції хочемо не просто задавати запитання. Ми точно не хочемо, щоб це були риторичні запитання. Ми хочемо, щоб весь правозахисний світ на всій планеті зрозумів, що питання захисту громадян України – це питання створення дієвої системи захисту прав людини в світі. Сьогодні це питання України, а завтра може бути питання будь-якої держави. Для нас дуже важливо, щоб кожна конференція закінчилась конкретними рекомендаціями. Я очікую, що мої колеги підтримують Рекомендації зміни статутів, зміни підходів, продовження, можливо, нової хвилі санкційної політики проти Російської Федерації. Ми повинні знову і знову не просто піднімати питання, не просто чути глибоке занепокоєння, ми повинні започатковувати конкретні, реальні механізми, які будуть показувати результат. От результат – це саме головне. У нас вдалося, на мій погляд, запустити інформаційну кампанію щодо ситуації з українськими дітьми. Таке ж саме ми хочемо зробити, запустити велику інформаційну кампанію щодо ситуації з нашими цивільними заручниками і з нашими військовополоненими.